Йо-йо-йо, кінти, всіх вітаю. Сьогодні ми злетіли в Brawl Stars 2. Я відкриваю бокс, і мені випадає 5 гемів, скін на Лайна, так, на Леончика, equip, спрейчик і пін. Ну окей, нічого такого класного, так, давайте. Мега 3, окей. Так, супер rare, о, rare. Угу, супер rare, epic, mythic. І що мені з міфіка? О, гаджет на Нані. Ну, нормально. Хай буде. Так, тут просто рейрка. Тут супер rare. Бемк, пілінги. Rare. Rare. І що ще? О, супер epic. Mythic, та ви що? А легендарки не буде? У, та ти що? Нормально. Нормально. Ну, новорічний, я не знаю, може і ні. Ну, може, хай буде. Так, все. Все ми поапали. А, ще один. Супер rare, epic, mythic, legendary. Та ви що, і що мені випаде? А, бум. О, на цього. Ну, ось це, до речі, прикольно на гріфа. Але я не пам'ятаю, який в мене скін стоїть. Тому потім, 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 потім. Так, новий сезон берем. Угу. Тут новий сезон, окей. Так. Бла-бла-бла-бла-бла. Мені це все не треба. Давайте вже кудись залетим, в якийсь турнірчик. Так, я тут ще не все поапав, забираємо. Так, тік-тік-тік-тік. Все. Тут ми все забрали. Так, що тут? О, блін. Я не пам'ятаю, кого я гапав. Зараз подивимося, чи є в мене десятки. Нема в мене десяток, я так бачу. Чи є? Ні, в мене нема десяток. Але, можливо, я зараз придумаю. А, в мене нема поінтів, все зрозуміло. У, цікаво. Окей, все, полетіли. А, в мене тут ще є щось. Так, супер рейрка, бемк, 100 поінтів. Окей, давайте ось цей бравл хокей. Мабуть, це як футбол, але типу з хокеєм. Прикольно, давайте. Полетіли. А, тут прям настільки все близько. Блін, а я забув, на якому я персі, на Шелі. Блін. Шелі то таке собі. Хоча танк, знаєте, може, зараз і всіх повиносимо. Все. Всіх винесли. Ні-ні-ні-ні-ні, тікаємо. Тікаємо. Так, я заб'ю. Я заб'ю, бемк, я забив. Все, сюди. 1-0. Норм. Норм.
Бемк. Ух ти, блін. Мене винесли, але я ультанув на всіх. Я ультанув на всіх, тому, можливо, зараз наші і виграють матч. В принципі, можливо, можливо. Я не спорю з цим. Так, бемк. Ага. На. Все, я буду битись. Я буду сильним. Я буду дуже сильним. Так, наш зробив сейф. Всіх винесли. Красавчики. Вау, які вони красавці. Так, забираємо. Забираємо нашу шайбочку. Забираємо нашу шайбочку. Я полетів. Бем-бем. І все, це другий гол. Це друга забита шайбочка, і це, скоріше за всього, перемога, так? Ні, та ти що? А до скількох тут? До скількох ми тут граємо? Блін, цікаво. Так, все. Третій, бем, сюди. О, все, на третьому. Я не найкращий чомусь. А, тому що я не зробив 10 кілів, я тільки 3 зробив. Окей, все. Подивилися. Турнірчик, так, рейрка, забираємо. Давайте тепер в цей. Подивимося просто, які тут є турнірчики нові, і будемо всіх виносити. До речі, мені Шеллі сподобалась. Хоча для цього турніру вона зовсім не треба. І, до речі, мені здається, що це не Шеллі. Треба подивитись буде. Так, в мене дуже мало хпшок для цього. Я б Леончика б сюди взяв би. Ось Леончик тут би був би ідеальним. Ідеал був би. Так. Ага. Бул. Так, я сюди. Так, Бул втікає. Все, винесли. Так. Забираємо зірочку. Другу. Друга зірочка. Так. Угу. Бемк. Так, стоїмо. Дефаємо. Дефаємо, дефаємо, дефаємо. Накидуємо трошки сюди. Так. На. Блін, нас винесли. Нас усіх винесли. Усіх винесли, щоб ви розуміли. Усіх до одного. Хоча. Так. Всіх, всіх, всіх. Так, геть звідси, геть звідси. Це наша позиція. Так, забираємо зірку. Так, на, на. Бум. Ага. А що, якщо ось тако? Так, забираємо зірку. Я пішов їм збивати. Ні, я не збию. Так. Ага. Бум. А якщо я ось тако буду її дамажити усіх? Так. Трошки понакидували, забираємо все. Дві штуки до victory. До перемоги дві штучки залишились. Одна штука. Все. Все, ми виграли, вітаю вас. Сюди. Все. Матч over, закінчився матч сюди. Все, дуже швидка перемога, але мені треба брати якогось більш сильного, наприклад, Кольта.
Я казав про Леончика, але Кольт буде сильнішим. Мені щось так здається, бо в нього ульта класна. Можемо пробити ось ці стіни всі. Так. Ну, до речі, сильних суперників я не бачу для себе, хоча, може, є, я не знаю. Дивлячись, на яких вони левелах. Так. Ага. БМ. Так. Головне, щоб по мені ось цей тип не накидував сильно багато. Блін, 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 блін. Так, виніс. Не на того напав, я ульту заюзав сюди. Так, в мене вже hypercharge близько. У мене реально вже близько хайперчарджик. Так. Блін, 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 блін. Так. Блін, я не встиг його винести, капець. Але зараз я сподіваюся, що Роза. Ой, не Роза, а Емс його зіб'є трошки. Трошки. Так. Ууу, shit. Це сильні, це сильні типи. Але не настільки сильні, щоб нас повиносить. Не настільки сильні. Хоча, я не знаю, 3-3 в нас, 4-3 ми програємо. Hypercharge. Ага. А що, якщо ось таку бахнуть? Бем, kill. Не зміг винести. Так. Бас, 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 бас. Блін. Бас. Ти що? Ти що робиш, Бас? Він сильний? Він дуже сильний. Так. Де вони? Де їхня більшість? Де їхня більшість зараз? Ось тут, на мені. На мені просто. 7-3. 7-4, окей. 8-4, капець. Все, треба збивати. Треба їм збивати з пантелику їх. Так, мінус. Так, Бас, що ти робиш? Що ти коїш? Що ти коїш, чувак? Так, kill. Ага. Так, kill. Блін, капець, все, ми програли. Ми програли. Все, вони зібрали все. Все. Програли. Значить, він не такий класний. Я зробив 6 кілів цілих. Багато. Багато, але не для того, щоб, типу, затащити когось. Окей. Давайте зараз якогось танчика. Джесі, наприклад. Джесі не танк, але в неї цікава ульта і, типу, цей. І сама атака. Ці бульбашки будуть рикошетити, і ми всіх повиносимо, я сподіваюся. Так. Що ви? В нас Нані. Вау! Нані це класна штука. Нані буде дефать, але в них, блін, сильніше. В них спайк. В них спайк, блін. Це погано. Це дуже погано. Так. На, все. Виніс. Виніс. Так.
Угу. Нам сюди йдуть. Нам сюди йдуть. Так, давайте я сюди пройду. Воу, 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 воу. Так. Хоч би мене кольт не виніс, хоч би мене кольт не виніс. Так, бемк. Все, я забрав зірочку, але я помер. Ну окей, це також норм. 3-1 ми поки що виграємо. Там, до речі, на фланзі, типу, дефає. А, це не закидальчик. Я думав, що це закидальчик, але ні. Так, закидаємо. Так, бем-бем. Все. Трошки повиносимо всіх. Трошки. Головне, що трошки, бем, kill. Ох ти, блін, спайк виніс там. На тому фланзі спайк тащить. На тому вже фланзі спайк тащить реально. Це погано. Бемк. Так, закидаємо. Не може моя пушка винести їх, але в мене зараз є hypercharge, я бачу. А, ні, це не hypercharge. Ні, це hypercharge. Це якраз hypercharge. І я не знаю, чи треба його юзати. Треба. Треба ще як. Так. Геть. Геть. Бемк. І один. Один удар, блін. Серйозно, один удар, і я не можу попасти? Серйозно? У мене два поінти до виграшу, а я не можу попасти. Ух ти, блін. Так. Культяра прийшов. Культяра прийшов з ультою. І з hypercharge ем. Капець, все, нас винесли. В них також дуже близько. У нас один point до виграшу, в нас один point до виграшу, щоб ви розуміли. Щоб ви ще розуміли, наскільки в нас все класно. Хоча в нас все погано, в нас все погано, дуже погано. Нані. Так. Нані, хоч би ти встиг. Ні, ми не встигли. Ми програли, так? Хоч. Та, ми програли. Ух ти, капець. Капець. Але цей вже був набагато кращий, тому давайте ще раз. Давайте їм покажемо ще раз нашу силу. Якщо ні, то ми будемо заходити на іншого перса, я не знаю, на якого бравлера, але треба думати. Ух ти, блін, нам капець. Нам усім капець. Реально, нам всім капець, я пішов на цей фланг. Бо нема сенсу там, типу, на одному фланзі стояти всім. Ух ти, ю. Так. Бемк. Ага. Привіт, привіт, привіт. Трошки накидали. Трошки. Так. Щит. Так, накидаємо. Блін, це був цей. Це був спайк, капець. Я думав, що це не спайк. Нам капець, все. 2-2. А це ненадовго, я вам так скажу, це ненадовго. Це зовсім ненадовго. Але вже 4-2. Вже тупо 4-2. Ви розумієте? Зараз буде більше, зараз буде набагато більше.
5-2. Так, окей. Закидуємо. Закидуємо. Бемк. Гаджет. Я не встиг гаджет юзнуть. Я не встиг гаджет заюзать. Так, але kill. І один залишився там. І ми майже його винесли. Так. Ух ти, блін, все. Діномайк не тащить. Діномайк тупо не тащить зараз нас. Не може він затащити нас усіх. Не може. Просто тупо не може. Так. Блін, я не попав. Все, ми програли. 3-9. Ну, таке собі, таке собі реально. Якщо чесно, то мені не сподобалось. Так, ех, я думав, що ми вже забрали цю штуку. Але ні. Але ні, все. Давайте Спайк. Давайте Спайка. Мабуть, Спайка я хотів вкачати тоді, тому, мабуть, він і буде. Все, заходимо. Полетіли. Я сподіваюся, що тепер, на цей раз, у нас вже буде набагато все краще. Та, ні. У нас все набагато-набагато гірше. Хоча тут три легендарки в нас. У них я не пам'ятаю, що в них там. Але ні, ну у них як мінімум одна не легендарка вже. Бум. Бем, kill. Kill. Закидаємо сюди цю штуку. Ох ти, блін. Ти її не кільнув, ти її не виніс. Ти її не виніс? Серйозно? Серйозно? Так. Ух ти, блін, мене винесли. Все, 2-0. Капець. Ага, сильні. Сильні. Так, окей. Проходимо. Пайпер, Пайпер, Пайпер. Серйозно, тут Пайпер? Тут Пайпер ходить. Так. Угу. Закидуємо. Так, сюди штуку цю. Бем. Накидуємо трошки. Ага, Пайпер ось тут, окей. Так, в мене, до речі, Пайпер чогось немає ще, але я її чекаю. Я її, якщо чесно, дуже сильно чекаю. Так, закидуємо. Бем, kill. І все, виніс. Сюди. Так, там Пайпер. Там Пайпер залишилась одна. Одна єдина. Так, я сюди накидаю трошки. Трошки сюди накидаю. Трошки ось тако. Угу. Капець, серйозно? А чого? Але ми вже 5-6. Але в нас вже 5-6, це набагато краще. Це вже набагато, набагато, набагато краще. Угу. Закидуємо. Дві штуки залишились, дві штуки залишились, серйозно? А чого? А як так? Бем. Ми не можемо добити, ми не можемо їх добити. Все, ми програли. Ми програли, вони встигли. Вони встигли забрати. А ні. А ні, це ще мало, це ще мало, це дуже мало. Це ще дуже-дуже мало. Так, бем-бем-бем. Все, ось цього залишилось винести. А, ні. Спайк, я бачу, що нам також не допоміг. Зовсім. Зовсім не допоміг. Я зробив дуже мало демеджа.
Окей. Зараз заходить на битву, мабуть, Нані. Хоча ні, Нані там трошки безкорисний, а ось Френк. А ось Френк, до речі, може показати ще й сили, тому що в нього багато демеджа, класна ульта і ще й цей, типу, багато ХП. Тому давайте. Ух ти, блін, куди ми попали? Куди ми попали, типи? Я не сюди збирався. Я збирався не сюди. Зовсім не сюди. Бем, бум. Ага, в них слабаки, в них слабаки. Добре. Це добре, що в них слабаки. Бемк. Бум. Все, я викинув культа поки що на трошки. 1-1. 1-1, мене зараз побачать здалеку. Мене побачили здалеку. Бум. Блін. Угу, мінус один я зробив. Нормас. Емс там відгоняє культяру. Але я так розумію, що це ненадовго. Це ненадовго 100%. Бем. Бемк. Тудюх. Давай, давай, давай. Блін, я не можу винести культяру. Я не можу зараз винести культа, тому що він далеко від мене. Він далеко від мене, блін, ховається зараз. Я заберу, я заберу, я виніс культа. Бемк, сюди. 4-4. 4-4, хоч би там Емс витримала. Ні. Емс не витримує. 4-5. 4-5. 4-5, блін, на рахунку. Ми нічого зараз з цим не зробимо. До речі, мене кольт не виносить з повної ульти. Прикиньте, він мене не виносить. Бемк. Бемк, бемк. Ух ти, блін, мене винесли. Мене винесли 6-6, 6-6. І зараз, скоріш за все, буде 8-6, чи ні? Ага, ну майже, майже. За розрахунком ми поки що програємо. Хоча, ні, ну та, ми програємо дуже сильно. Ми їм дуже сильно програємо. Вони, типу, нас виносять 100%. Так, 8-8. Класно. Класно, що 8-8. Треба головне їх не підпустити до нашої вежі. А щоб до нашої вежі не підпустити, треба їхню виносити. Так. 9-9, блін. Ну, наші програють зараз. Наші реально зараз повністю програють, типу, і це трошки погано. Це дуже погано. Все. Let's go. Match over. Закінчився, ми виграли. Фуф. Ну, ми затащили хоча б. З танками вже набагато легше грати.
Тому що вони сильні. Тому що в них дофіга ХП і вони сильні. Так, тепер давайте на Едгарі. Тепер давайте трошки на Едгарі пограємо. Можливо, він покаже їм ще й свою силу. Він не танк, але він сильний нападник. Він, типу, дуже сильний нападник. В нього класна ульта. Ух ти, блін, в них також Едгар. Я також хочу такий скін, до речі. У нам, я думаю, капець. Я думаю, що нам повний капець. Капутіще. Але, зараз я залітаю до Едгара. Зараз я буду залітати до Едгара. Ага. Ну-ну-ну-ну-ну. Блін, я не затащив його. Я не затащив його, ми провтикались. Ми дуже сильно на все провтикали. Ах ти, блін, я нічого не зробив. Я нічого не зробив. Я тому Едгару нічого не зроблю. Я тому Едгару реально нічогісінько не зможу зробити, окрім того, що залетіти ось сюди. Виніс, виніс, виніс. Бем, kill, мінус один. І давайте. Ох ти, блін, я не встиг на ту сторону перебігти, і в них за 4 зірочки. В них же 4 зірки. Ви уявіть собі, ви уявіть собі просто. Ага. Так, kill. Не померти, блін. Не встиг я ульту заюзати ще раз. Ми програємо. А я вам казав, що ми програємо. Я вам багато це казав. Ага. Kill. Я забрав. Я забрав. Головне, що я забрав. Реально, це дуже правильно, що я забрав. Так, бем, kill. Все, я всіх можу зачистити. Навіть ось цього, типа, навіть Едгара ось цього зараз я винесу. Ні, Едгара я вже погарячкував трошки. Його мені вже було далеко виносити. Едгар мені був не по зубам зараз, на цей момент. Мені він зовсім був не по зубам. Так, kill, kill. Нормас. Блін, в них 9 поінтів, нормас, в сенсі нормас, нічого не нормас. Все, капець, нам всім капець. Я вам казав, що ми програли, все. Ну, типу, ну, в них там були якісь мега ранги, типу, вони були зрозуміли, що вони гіперсильні. Тому, так, що в нас тут, до речі, світиться? О, рерка. Ну, таке собі. Окей. Так, блін, що в мене світиться? А, в мене, мабуть, Нані світиться, правильно? Так, де мій Нані? Та, ось він. Угу. Так, все. Окей. Блін. Когось. О, Хенк. Ні, ну Хенк таке. Цікаво. Але. О, Сем. До речі, Сем це дуже сильна штука. У нього така сильна ульта. Тому давайте її, мабуть, заюзаємо, подивимося, що тут. Ну, нам, можливо, і капець. Хоча по рангам ми зараз тащимо. Бо в нас є легендарка. Так, ну все. Хто сюди? Хто сюди? Ідіть. Ідіть сюди. Так, бемк.
Бум. Бем. Ага. Так, забираємо. Забираємо свою ульту сюди. Так, блін, я не виніс нікого. Я не виніс нікого і схоже, що я ульту ще й провтикав, так? А, ні, ульта при мені. Ульта при мені, все окей. Так. Угу. Геть. Геть звідси. Так. Треба туди залітати. Треба туди залітати 100%. А, ні, ну подивіться, ми їх просто зажимаємо. Ми їх просто зажимаємо, я вам так скажу. Ми їх просто всіх виносимо. Всіх. Ага. Ага. Що ви, що ви, що ви, блін? Ну, схоже, що вони сильніші мене. Але в нас два танки, і вони, типу, тащать. І один закидальщик. І один просто мега-закидальщик. Так. Де б мені пройти? Ось тут мені треба проходити, я так бачу. Я так бачу, що мені тут треба проходити, тому що тут капець. Бо тут найгарячіша точка зараз. Так. Все, тікаємо. Все, match over. Все, 10-0. Це просто розгромний рахунок. Це просто розгромний рахунок. Вітаю вас. І дякую, що ви додивились до цього моменту. Якщо ви додивились до цього моменту, то підпишіться на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі до ролика. Якщо хочете мене підтримати, то монобанка в описі до цього відеоролика. Дякую.